Сьогодні 13 жовтня 2022 року. У мене на обзорі аркуш поштових марок, присвячених 24-м зимовим Олімпійським іграм 2022 року, які пройшли з 4 по 20 лютого в Пекіні. Наші міста та села руйнують рашисти. Сьогодні Росію признали страною терористом, а Україні дадуть засоби протиракетної оборони. Опис аркуша. 20 лютого 2022 року у Пекіні завершилося змагання на 24-х зимових Олімпійських іграх. Украина з однією срібною медаллю замикає топ-25 медального заліку. Про це свідчать дані сайту Олімпійських ігор. Украина завершила Олімпіаду, розділивши 25-26 місця в медальному заліку завдяки срібній медалі фрістайліста Олександра Абраменка. Дизайн поштової марки та штемпеля перший день розробила Марина Куц, яка також була автором попередньої олімпійської марки, присвяченої 17-м літнім Олімпійським іграм 2020 року. На поштовій марці поєднано елементи традиційної культури Китаю та піктограми окремих зимових видів спорту, які за стилем нагадують китайські іерогліфи. В центрі композиції зображено дракон, який вважається втіленням сили та розуму і є символом Китаю. На тулубі розміщена цифра 2022 рік проведення зимових Олімпійських ігор. Завершує композицію емблема Національного олімпійського комітету України. Тіло марки блакитне, що асоціюється з кольором зими, символізуючи чистоту криги і снігу. Колір також уособлює мрії та майбутнє. Марка випущена тиражом 130 тисяч примірників. Її номінал F, еквівалент 23 гривни, що відповідає тарифу на пересилання непріоритетного рекомендованого листа масою до 50 грам у межах України. Випуск поштової марки – традиційний атрибут ігор. Часу проголошення незалежності України, попередні кожних літніх та зимових мультиспортивних стартів, щотріччя Укрпошти у співпраці з Національним олімпійським комітетом України випускає поштові марки. Марка чиста, з клеєм. Дякую за лайк та підписку. Тримаємось, вистоїмо. Слава Україні!